Виконуємо номер тисяча двісті п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка тринадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь і два завдання. Приступаємо до виконання. Виконаємо рівносильні перетворення. Помножимо чотири на многочлен х додати y, сім на многочлен y відняти один і розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Маємо чотири ікс додати чотири ігрек мінус вісім ігрек дорівнює мінус чотири. На сім сім ігрек додати сім мінус y мінус три дорівнює дев'ятнадцять. чотири ікс переписали, чотири ігрек мінус вісім ігрек це буде мінус чотири ігрек дорівнює мінус чотири. сім ігрек відняти y це буде шість ігрек, а сім і мінус три переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо у другому рівнянні, зразу можемо знайти з другого рівняння y. шість ігрек дорівнює дев'ятнадцять відняти сім це буде дванадцять, і дванадцять додати три буде п'ятнадцять. Зробимо його першим рівнянням і поділимо на шість. п'ятнадцять поділити на шість. чотири ікс відняти чотири ігрек дорівнює мінус чотири переписали. п'ятнадцять поділити на шість отримаємо дві цілих п'ять десятих. І тепер підставляємо друге рівняння замість y дві цілих п'ять десятих. І знаходимо відповідне значення х. Y дорівнює дві цілих п'ять десятих, чотири ікс, чотири помножити на дві цілих п'ять десятих буде десять. Y дорівнює дві цілих п'ять десятих, чотири ікс залишили, мінус десять перенесли. Отримаємо y дорівнює дві цілих п'ять десятих, чотири ікс дорівнює шість. І тепер поділимо на чотири. Х дорівнює шість поділити на чотири. Отримаємо y дорівнює дві цілих п'ять десятих, х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Записуємо відповідь.
одна ціла п'ять десятих, дві цілих п'ять десятих. Переходимо до другої системи. Друга система рівнянь. Помножимо на вісім. Отримаємо вісім ікс додати вісім ігрек, відняти дванадцять ігрек дорівнює шість. На шість вісімнадцять ікс відняти шість ігрек, додати вісімнадцять ікс дорівнює тринадцять. Зводимо подібні доданки. вісім ікс переписали, вісім ігрек відняти дванадцять ігрек буде мінус чотири ігрек. вісімнадцять ікс додати вісімнадцять ікс буде тридцять шість ікс, відняти шість ігрек дорівнює тринадцять. Ну і тепер виразимо змінну х через y з першого рівняння. вісім ікс переписали, мінус чотири ігрек переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо на вісім. шість поділити на вісім отримаємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих. чотири поділити на вісім отримаємо нуль цілих п'ять десятих і наша змінна y. Тепер замість х у друге рівняння підставляємо наш вираз. Отримаємо тридцять шість помножити на суму нуль цілих сімдесят п'ять сотих і нуль цілих п'ять десятих y. Відняти шість ігрек дорівнює тринадцять. Х дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих додати нуль цілих п'ять десятих y. Множимо тепер на тридцять шість. тридцять шість помножити на нуль цілих сімдесят п'ять сотих, отримаємо двадцять сім. тридцять шість помножити на нуль цілих п'ять десятих y, отримаємо вісімнадцять ігрек. Х дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих додати нуль цілих п'ять десятих y переписали. Зводимо подібні доданки. вісімнадцять ігрек відняти шість ігрек буде дванадцять ігрек, а двадцять сім переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер дванадцять ігрек у нас дорівнює мінус чотирнадцять. Поділимо на дванадцять. Запишемо у вигляді дробу. Це у нас буде y дорівнює мінус чотирнадцять дванадцятих, скорочуємо на два мінус сім шостих.
І знаходимо відповідне значення х. нуль цілих сімдесят п'ять сотих додати нуль цілих п'ять десятих подамо як п'ять десятих помножити на мінус сім шостих. Y дорівнює мінус сім шостих подамо у вигляді мішаного числа, це буде мінус одна ціла одна шоста. І тепер знаходимо х. нуль цілих сімдесят п'ять сотих подаємо як сімдесят п'ять сотих. І тут у нас скорочення немає, тому буде мінус тридцять п'ять шістдесятих. сімдесят п'ять сотих скорочуємо на двадцять п'ять. Отримаємо три четвертих. І три четвертих тепер мінус тридцять п'ять шістдесятих. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шістдесят, додатковий множник п'ятнадцять. І тоді y у нас мінус одна ціла одна шоста, а х це буде сорок п'ять шістдесятих відняти тридцять п'ять шістдесятих. Отримаємо y дорівнює мінус одна ціла одна шоста, а х дорівнює десять шістдесятих. Скорочуємо на десять, одна шоста. І записуємо відповідь. Х у нас одна шоста, y мінус одна ціла одна шоста. Номер тисяча двісті п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.